В'яжуть браслети, майструють сувеніри, долають висоту, танцюють. Діти Могилів-Подільської громади із сільських шкіл активно та з користю проводять свої канікули. У Центрі культури та дозвілля для них влаштували майстер -класи з рукоділля, скелелазіння і народного стилізованого танцю. Найбільше бажаючих завітало на гурток гаптування шовковими стрічками. Тут, мов у вулику, всі натхнено працюють. Гуртківці Марина Катеринич і Марія Орлюк допомагають іншим дітям робити обереги, як годиться.
Я зараз вчу вишивати шовковими стрічками, щоб їх передати воїнам.
Я теж вчу дітей вишивати, плести браслет, мої учні талановиті.
Юна майстриня Аня Кожухар про свою ученицю Ангеліну з Серебрії каже.
Вона дуже талановита, вона вміє це все робити. Вона вишила ось такий от браслетик.
Угу. А для чого ці браслети? Кому вони потрібні?
Вони як хочуть, вони можуть залишити їх собі або передати на ЗСУ.
В іншій кімнаті діти з Немійської гімназії майструють осінні композиції. Це майстер -клас від керівниці гуртка виготовлення сувенірів Оксани Тонтуєвої. Немійчанка Катерина зізнається, що створювала свою картину із задоволенням.
Було цікаво, я робила дерево з природних матеріалів. Мені сподобалось. Буду рада, якщо ще попаду сюди.
Міський голова Геннадій Глухманюк оглянув, як проходять майстер -класи, та поспілкувався з керівниками гуртків і дітьми. Цього року відкрили новий гурток народно-сценічного стилізованого танцю.
Є вибір, що ви можете займатися тими додатковими заняття, які, в принципі, вам подобаються, ви будете отримувати від них насолоду. А ми, могилівчани, вже Могилів-Подільська громада, будемо всі з батьками пишатися, що у нас діти самі кращі.
Вразили своєю гнучкістю дівчатка та хлопчики, які вперше спробували себе у скелелазінні. На вуличному стенді вони сміливо долали свої дистанції. Для сільських дітей це новий досвід і цікава пригода під час канікул.